9 травня святкуватимемо День перемоги. Усе менше залишається тих, хто пам'ятає події 68-літньої давності. Та попри це не можна забувати уроки історії і подвиги людей, які рятували світ від фашизму. Про допомогу ветеранам, масові заходи і воєнні спогади у нашому наступному сюжеті.
3647 громадян у Надвірнянському районі забезпечені постійними соціальними гарантіями ветеранам війни та прирівняним до них особам. І щорічно до свята Дня перемоги вони отримують відповідну одноразову виплату.
До Дня перемоги на цей рік отримають практично 3700 громадян нашого району цю допомогу до 5 травня. Загальна сума, яка прийшла вже на район і яка вже розподілена, сформовані списки виплатні, становить 1 мільйон 100 тисяч гривень. От ці гроші вже в дорозі, дехто їх вже отримав, дехто їх якраз ще сьогодні-завтра отримає, і до Дня перемоги всі гроші надійдуть до своїх отримувачів.
Також Андрій Креховецький поінформував про ситуацію із санаторно-курортним забезпеченням. Особливо це стосується такої вразливої категорії, як інваліди війни.
Наприклад, в 2011 році при потребі 21 путівки було видано 10 путівок, за 10 путівок було надано матеріальну компенсацію. В 2012 році потреба була трішки більше, було 21 путівка, так само було видано 10, решта було видана компенсація. При надходженні путівки у нас працює відповідна комісія створена, інформуються всі інваліди, які перебувають якби на обліку на отримання санаторно-курортного лікування. І по мірі надходження путівок їх викликаємо і забезпечуємо путівками, якби робота ведеться. Крім того, всі ми знаємо, що інваліди війни, учасники бойових дій користуються пільгами при житлово-комунальних платежах. Тому якби робота поставлена, робота виконується, і та робота на контролі постійно як у керівництва району, так і керівництва області.
З нагоди Дня перемоги у районі і місті Надвірна відбудеться ряд заходів, серед яких відновлення і ремонт пам'ятників, благоустрій прилеглих територій і святкові урочистості.
Що стосується заходів безпосередньо, які будуть проводитися в нашому місті, то 9 травня у нас запланована святкова хода за участю представників влади, представників місцевого самоврядування, громадськості, ветеранських організацій, представників військово-спортивного ліцею до Монументу слави, де відбудеться урочиста церемонія покладання вінків, виступи представників ветеранських організацій, влади, військового комісаріату. Після того відбудеться поминальна панахида на старому цвинтарю на місці поховання воїнів радянської армії.
Ну і закінчиться в цей день урочистості, мабуть, що святковим обідом для ветеранських організацій, куди, я сподіваюся, будуть запрошені і ветерани Великої Вітчизняної війни, і ветерани УПА.
Серед знакових подій відзначення 68-ї річниці перемоги над фашизмом на Надвірнянщині є відрядження учасника бойових дій у Другій світовій війні Дмитра Рудейчука на святковий парад до Києва.
Сьогоднішній день, по рішенню президії нашої організації, ми делегуємо Рудейчука Дмитра Васильовича, учасника бойових дій у Другій світовій війні, який є заодно і ветераном нафтовиків. Надіємося, що наш делегат не підведе нас і, не дивлячись на свої 87 років, буде тримати надійно прапор боротьби за незалежну нашу Україну.
Дмитро Васильович, він активний член нашої ради ветеранів нафтогазодобувного управління. Він член районної ради ветеранів. І треба сказати, що в такі роки, як 87 років йому зараз, він проявляє надзвичайно велику активність. Все-таки добиратися з Биткова сьогодні надзвичайно тяжко, але він кожний місяць в останню середу в 14 годині завжди буває і активно проявляє свою діяльність при роботі нашої ради ветеранів.
Сам Дмитро Васильович зі сльозами на очах згадує події 68-літньої давності і каже, що День перемоги був справді великим, бо це була надія на життя.
На війну забрали 44-го року, в серпні місяці. Відслужив я у Воронезькій області, 101-й запасний полк, командир полка був полковник Вознюков. Там ми були до кінця війни, у тім запасному полку. Після тої кінчилася війна, хтось дав знати вночі, так що ми вже підйому не ждали. Всі, хто плакав з радості, ну, переважно плакав, що вже не підемо, будемо живі, останемося живі.
Оскільки Дмитро Рудейчук на День перемоги буде в Києві, його уже грамотою і поздоровленнями привітала зі святом районна влада Надвірнянщини.
Шановний Дмитро Васильович, в честь 68-ї річниці перемоги Великій Вітчизняній війни районна державна адміністрація та районна рада вітають вас, а вашій особі всіх ветеранів і нагороджують вас спільною грамотою. Бажаємо, щоб ви були здорові, щоб ви ще довго років, багато років радували своїх дітей, внуків і всіх нас своєю присутністю і доносили до нас і до молодшого покоління ті уроки історії, які ви пережили, перебули на своїх плечах. Щастя, здоров'я вам! Вітаю вас! З святом вас!
Вітаю вас, ветерани, з Днем Перемоги!